Всім привіт! Сьогодні будемо грати в, як там його зумів? Тож часу не гаємо, грати починаємо.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Ой-ой-ой. Так, ми тепнулися. Зараз нам треба піти і добути ресурси. Я це зробив за кадром, ну, понімаєте, трішки на автошахті зробив. Зараз ми щось добудемо. О, привіт. Привіт, привіт. Привіт. Дай мені що-то. Спасибо. Дай мені ще щось. Дай. Я сказав, дай. Сказав, да, да, це, да. Да, це, дай, дай, поже, поже. Ну дай, ну пліз. Не будь жадіною. О, спасибо за подгончик. Ой. А, ну хай забирає. Я роблю алмазний кірочку. Ви запитаєте, чому так багато переходів, бо просто, ну, я не дуже хочу довгі відео прям робити. А якщо хтось хоче зробити прям зборку там, де. Якщо хтось хоче зробити зборку там, де всі відео і там, де я. Ну, коротше, я можу зробити якусь зборку. Коротше, давайте зараз все покладемо ненужне в оцей меч. Ой, вибачте за хлопця, просто треба зробити. Ну, коротше. Блін, так пити охота. Коротше, зараз будемо тепатись. Так, тепнулися кудись. <laughs> Ой, що я викинув? Так, о, ема! Це шейдери прикольні. Зараз тепнемося. Коротше, круто виходить. Нас виживати. Надіюсь, ми не сольємося з якоюсь моєю дурною смертю. Давайте щас крафтимо. А, чу, я геній. Добиваємо дерево рукою. Так, і беремо і ловимо. Якщо ви подумали, що я просто раз отак візьму і це буде перша одна частина і остання, то не засмучуйтесь. Це буде перша і перша. То буде частина, не знаю. Ну, коли ми станемо якимись несерками, блін, про. Ну, коротше. І по секрету вам скажу, я не із-за цього воно мені просто подобається. Но. О, реварс! Я ж забув, якщо я буду грати довго, то я зможу прикольно грати. Так. Давайте пропишемо. О, кстати, Battle Pass же є. Так, що тут треба? Більше.
Так, треба волка. А, блін, я на стрімі в Зума був. Це так буде важко. Ну, давайте попробуємо. Нам спочатку треба яку шахту знайти, а потім нам треба обов'язково піти і зробити. Вибачте, якщо якийсь неприятний звук, то в мене просто спеціальна штука відпала. Там така штучка є, і ми в неї, ну як сказати, ми на неї нажимаємо. Ой. Вибачте за переход, де такі, ну просто я реально там довгенько так копався в шахті, а для чого вам це бачити? Там просто добув. То що я казав? То давайте попробуємо якось добути все-таки ці штуки. Так, зараз тут трішки ще можемо покопатися, чи ні. І підемо трішки здобудемо. Хто перемотав до сюди, раджу подивитися початок, бо просто ну, початок був інтересніший. О, о! О! Спасибо за подгончик. О, как. Ой, <gasps> боже, я таки подивився на мікрофон, подумав, що він виключений. Ну, хоча він не міг бути виключений, бо я тут чую. І хто не знає, я не такий, як ці блогери, що скриваю, де я монтую. Я кажу вам відверто, я монтую в капкуті. На ПК буває, буває на телефоні, коли типу, хочеш, ти колись поїхав, не можеш ПК взяти, а не хочеться просто не знімати відео. Хочеться реально кожен день знімати. Я не розумію, що так багато челіків хочуть, щоб їх замутили. Реально. Який з цього <laughs> сенс? Ой-ой-ой. Так. Не зважайте, це просто в мене тут штучка одна поламалася. Кстати, я купив нову. Ой, <laughs> блін, вибачте це. Я купив нову клавіатуру, просто послухайте, як вона звучить. Давайте я зараз поверну. Вибачте. Давайте зараз спробую якось. Але просто короткий. Ой, так, вибачте. Вибачте, що я тоді не говорив, просто я случайно поставив на паузу і воно не сталося. Так, і давайте зараз підемо, знайдемо вовка. Ну, тайпінг хороший, правда? Ще дивіться, як я собі мишку купив.
Ви цього не чуєте? Все чуєте? Почули? Так, трішки про мой і до вас, якщо ви узнали побільше. На своєму ТГ я закину відео, якщо що, ТГ в коментах. Ну, я, звісно, нове зроблю ТГ, бо там ж якась фігня. Ну, в нього теж, я там теж буває пишу якісь меседжери. Може, там просто все удалилося, так. Быстро зйомка, зараз нам треба трішки. Блін, ти що? Так, давайте, може, з лівого аккаунта зайдемо, там в мене якась фігня є. Чекайте, тепаємо, тепаємо, тепаємо. Ну і все, так. Ну, якийсь такий ролик вийшов. Тому обов'язково.